У нас була розпакування. Нові стічі, сумочки.
Сумочки зі стічем.
Угу.
Вони є в різних варіаціях, так? І давай відкриємо одну, щоб показати підписникам. Наклейки зі стічами. Ось такий ремінець, так? Клас!
Нам попався такий.
Ось такий стіч попався.
Угу.
Такий антистрес. А давай тягни за одне вушко, я за інше. Пам!
Не я!
Сам. О, клас! Круто!
Да?
А давай він тягнеться, так?
А то я викаю.
Давай. А, такий чудик, цікавий. Від Funko Pop Stitch. Відкривати прямо зараз не дуже хочу, тому що це я пообіцяла Марку віддати. Орест, ми не відкриваємо, це Марку. Ми відкриваємо ананасик.